Можна так сказати, що зима вже почалася. Я зараз знаходжуся в Грізбаху. Це є такий район, можна сказати, досить такий е, престижний, дорогий район. І я знімав саме цікаве тут відео буквально рік назад. Е, якщо ви вже мене довго дивитеся, е, то ви знаєте, про яке відео я маю на увазі. Я тут знімав відео, тому що вам показував цей район, показував вам престижний район міста Едмонтона. І зараз гуляю, можна сказати, таким парком посередині цього прекрасного району. І думаю, що сьогодні прекрасний день, тому що мінус шість зараз, трошки сніжок падає, вночі падав сніг, ще має падати сніг, і можна так сказати, що зима вже по повній програмі в, на, наступила тут в Едмонтоні. Але я хочу сьогодні в сьогоднішньому відео поговорити про дуже-дуже важливий факт і цікаву тему. Багато з вас питали мене вже не один, не один раз і казали мені, можеш нам сказати, розказати зі свого, <clears throat> зі свого боку, чи ти думаєш, що людям після сорока років варто іммігрувати в Канаду і чи це не є запізній вік для імміграції? Тому, якщо ви, вас це питання дуже цікавить, обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустили, якщо вас цікавить моя думка персонально, про що я про це все думаю. Друзі, вон бачите наш український прапор в цьому районі гордо е, в повітрі і висить, і разом з канадським, разом з альбертійським прапором. Дуже приємно, що в цьому, як то кажуть, райончику так поважають Україну і підтримують Україну. І це справді приємно на це все дивитися і тут гуляти і з вами спілкуватися. Я не знаю, друзі, що це таке, тому що мені справді досить холодно. Як ви бачите, я в рукавицях зараз ходжу і так повинно бути. Але минулого року було мінус двадцять два, я знімав вам відео на дворі, я був без рукавиці, все було добре. Мені здається, що я просто ще, напевно, не привик, чи що, я не знаю. Ну ця зима якась поки що досить відчуття якесь досить холодне, і це вона ще навіть не почалася. Але я вже мільйон-мільйон разів вам говорив, що зима – це прекрасна пора року, і треба нею насолоджуватися, тому що це природа, і природа, як то кажуть, в Україні вже такої зими дуже давно не було. І тому приємно, що ця зима ще тут є. І подивіться, який гарний ставок тут в цьому районі, як тут собі гарно все позамерзало вже, як то кажуть. І така сама справжня повноцінна зима. Ну я вам, друзі, багато дуже відео показував про е, літню Канаду, так що, надіюся, вам сподобалося всі мої відео. Тепер почалося відео вже про зимову Канаду.
Давайте почнемо говорити про це, чи запі-, чи не запізно вам іммігрувати в Канаду, якщо вам є сорок, сорок п'ять, п'ятдесят чи навіть шістдесят років. Я вам зразу хочу, друзі, дорогі мої, сказати, з моєї точки зору, е, в житті ніколи не запізно нічого почати з нуля. Просто в деяких ситуаціях це буде трошки важче. І зараз я вам розкажу, чому, якщо вам, якщо ви старші, вам буде трошки важче. Важче буде в тому, що буде важче привикнути до нового місця трошки, буде важче, е, забути про ваше минуле життя, розумієте, і лишити повністю вісімдесят процентів чи сімдесят процентів вашого життя, яке ви вже прожили в Україні. І важче буде отримати піар, важче буде, е, отримати роботу, тому що завжди в будь-якій країні, чи в Україні навіть, чи в Канаді, чи в європейських якихось країнах, всюди по світу майже все однаково. Завжди молодших людей, е, більше, як то кажуть, е, дай-, надають молодшим людям більшу перевагу, щоб їх взяти на роботу. Але не завжди, друзі мої, тому що не забувайте, що ви маєте більший життєвий досвід. І з вашим життєвим досвідом у вас зразу буде, <clears throat> можна так сказати, також перевага над молодими людьми. В тому плані, що ви маєте більше досвіду на якихось специфічних роботах, на якихось, а, м, е, може, більш по професії, знаєте, знаєте, е, маєте досвід. І, е, робочий досвід також дуже сильно потрібен. І в-, і ніколи не запізно, і, і, як то кажуть, а, почати з нуля. І в Канаді, а, ду-, дуже сильно ніхто не дискримінує ні по віку, ні по, як то, статі. Тобто всі тут рівні, і тому, е, Канада справді не є погана країна для того, щоб, е, мати такий досить високий шанс навіть в старшому віці отримати більш-менш нормальну роботу. Але завжди все буде залежати, звичайно, трошки від того, як вам, е, пос-, пос-, повезе, трошки від того, е, з якими людьми ви будете спілкуватися, які знайомства ви будете мати і так далі. Тобто це все буде залежати, різні фактори, і навіть вік може бути не один з тих факторів. Тому не треба боятися, не треба не пробувати, тому що ви завжди, друзі мої, зможете вернутися назад додому. Зараз просто такий час, е, на жаль, настав в Україні, що невідомо, що буде далі, що буде в майбутньому, як буде це все працювати. І варто попробувати, е, поїхати, е, на три роки чи на два роки, і, можливо, н-, війна за цей час закінчиться, все стабілізується, і якщо вам тут не сподобається, то ви зможете вернутися назад, е, на, в Україну, і ви все рівно зможете вернутися назад в Україну, тому що Україна завжди буде, і вона нікуди від нас не дінеться. Тобто завжди будуть ці, е, в-, ці моменти, ці шанси, але шанси завжди треба використовувати. І я персонально багатьох людей знаю, які навіть сорок-п'ятдесят років, е, п'ятдесят п'ять років навіть, починають з самих низів і далі живуть, бо життя продовжується, друзі мої, і життя не закінчується.
Один з найбільших мінусів а, їхати в Канаду після сорока років, починати ваше життя тут на чужині, це, напевно, ем, те, що важко буде, е, як то кажуть, на, е, доробитися, можна так сказати, до нормальної пенсії в майбутньому. Але це не означає, що це має вас відлякувати зразу. По-перше, за ті роки перед пенсією можете відкласти трошки грошей. По-друге, більшість з вас, напевно, планують їхати зі своїми дітьми. Тобто ви можете вже навіть в майбутньому якось з дітьми ділитися житлом і допомагати дітям сплачувати житло, або за оренду платити, і таким чином жити дружньо в сімейній обстановці. Звичайно, не всім це подобається, не для всіх ця ситуація, і це не є тільки один е, вихід з ситуації. Я просто хочу вам сказати, що президенту Америки на даний момент є сімдесят дев'ять років. І він є президент е, одної з найсильніших держав світу. І, і він, як то кажуть, далі президент, він далі живе своє життя, він не думає про те, що він занадто застарий, щоб бути президентом. Тому е, вік – це просто є номер. І якщо добре за собою доглядати, якщо вам, у вас є здоров'я, дасть Бог, то все буде добре і не треба за це переживати. Тому що в Канаді, в Канаді е, добре дуже жити, і в Канаді в загальному все нормально, якщо, е, якщо триматися разом, розумієте? І повірте мені, навіть якщо ваші діти їдуть і кажуть вам, наприклад, вам як батькам, поїдьте з нами, їдьте з нами, повірте, поїдьте з ними, їм буде набагато легше, їм треба буде ця підтримка, вони будуть, вам буде приємніше, вам всім буде легше, тому що ви всі зможете, як то кажуть, збиратися за столом вдома і один одного підтримувати, і вам буде трошки спокійніше, бо на початку важко буде, розумієте, дітям поїхати сюди на чужину і, і постійно переживати за вас, за батьків, як ви там будете, що ви там будете робити. А як я вже говорив мільйон разів, ви завжди можете назад вернутися, але ви зможете таким чином набратися теж цікавого життєвого досвіду. І чому не попробувати, чому не ризикнути? Чому, е, що вас зупиняє ризикнути і попробувати? Завжди можна назад вернутися, і життя є одне, і, і, і ви живете один раз, і коли ви поїдете і подивитеся собі на іншу країну, подивіться, як інші люди живуть, е, щось нове для себе відкрити, що в цьому погано, справді? Звичайно, є свої мінуси, але є і свої мінуси і в молодому віці, друзі мої, так само, так що то така справа. Я е, зразу вам кажу, нема за що переживати. Роботу, звичайно, е, можна знайти, так як можна знайти, так і не можна знайти. Може і двадцятирічний шукати цілий рік роботу, і може і п'ятдесятирічний шукати цілий рік роботу. А можуть і в будь-який момент повести двом і все, і життя вдалося, можна так сказати. Тому не треба за це переживати і відлякуватися, просто треба попробувати, а вже на місці буде видно, як то кажуть, як все є. На даний момент, звичайно, в Україні не є дуже такий хороший час е, жити, на жаль, і то важко ж таке говорити, повірте мені, мені це неприємно говорити. Але е, <clears throat> воно так є, і ми нічого проти того зараз не можемо, на жаль, е, зробити і змінити. Тільки треба мати надію і, і завжди молитися до Бога і просити мирного неба над нашою улюбленою Україною. Якщо у вас є якісь конкретні питання, чи вас щось цікаве цікавить про як тут життя в загальному працює, задавайте, залишайте коментарі, <clears throat> я відписую на кожен коментар. Звичайно, не зразу, ви мене повинні зрозуміти. Ви мені стільки людей пишуть, що я просто не встигаю, я, я не маю стільки часу, в мене не працюють на мене ніякі люди, що можуть відписати за мене на всі ваші, як то кажуть, повідомлення. Я розумію, що коли ви пишете до мене, ви надієтеся, що я зразу відпишу, і повірте, я дуже хочу відписати зразу, але я над тим працюю і до вашої, як то кажуть, до вашого повідомлення я, е, доходжу помаленьку, коли в мене є вільна хвилинка. Але ще раз хочу додати, що все буде добре, не переживайте, і ризик – це добре, і ризик деколи може, з ризику може прийти навіть дуже багато різного позитиву. Так що е, прийшов час закінчити це ще одне відео. Е, прекрасний день сьогодні тут в Едмонтоні. Е, сніг падає, все дуже біло, все дуже чисто. І, по, і, і зима, це навіть таку зиму побачити на свої власні очі, це вже приємно і вже цікаво. На санки собі піти покататися, на лижах покататися, або просто провести собі день, так от як я зараз, і погуляти і поспілкуватися з вами. Тому прийшов час закінчити це відео, як я вже казав. Бажаю вам всього найкращого, не переживайте, все буде добре, ніколи не пізно е, щось нове почати в житті. І особливо тримайтеся разом, це моя вам порада. Тримайтесь разом, підтримуйте один одного, особливо вашу сім'ю, тому що так набагато легше прорватися через цей весь жах, який в загальному наступив на нас. І до наступних відео з вами. Це наступне відео буде дуже-дуже навіть скоро.